Шановні колеги, зараз навчимось встановлювати, щоб на нових знаннях тематична оцінка рахувалась автоматично. Що для цього необхідно зробити? В правому кутку бачимо команду «Додатково», обираємо її, і у нас є можливість розрахувати тематично. Далі, якщо у нас буде потреба, розрахувати семестрову і розрахувати в річну. Ми обираємо поки що розрахувати тематично. Я бачу по своєму електронному журналу, що в мене в тематичну будуть входити оцінки, починаючи з 7 жовтня і закінчуючи, наприклад, 7 листопада. Тому обираю розрахувати тематичну. Оцінка має бути, наприклад, дата сьогоднішня 7 листопада. Обов'язково обираємо час уроку за розкладом. У мене в 10 класі це перший урок, тому я це вказую, щоб ця колонка з'явилась у журналі саме після цієї дати 7 листопада. Далі необхідно вказати дати оцінок, які враховуються до тематичної. В мене це період, починаючи з 7 жовтня, тому я тут в календарі обираю 7 жовтня по 7 листопада. І необхідно вказати тип уроків, які будуть враховуватись тематично. У мене це всього поточна і контрольна робота, тому я обираю зняти виділення, всі прапорці, два рази натискаю прапорці зняті. Тут, в залежності від того, який предмет ви викладаєте, який існує у вас тип уроку, ви, відповідно, поставите там прапорець. Я обираю контрольна робота, поточна оцінка. Якщо в мене будуть практичні, вкажу прапорцем практична робота і все. Все залежить від того, які оцінки вам необхідно враховувати при виставленні тематичної. І остання команда «Розрахувати». І у вас з'явиться стовпчик з оцінками. Я поки що цього робити не буду, тому що в дітей відразу в нових знаннях, просто в новинах відобразиться, що я їм виставила тематично.